Ось такий соняшник НСХ 8005 на сьогодні. А ще пару тижнів назад думали, що йому хана. В общем, нічого не віщувало біди. Внесли трибенурон метил і приїхали через декілька днів подивитись, що та як. І побачили, що виглядає він не дуже. Якийсь хлороз на листях чи щось таке. Нижнє листя де-не-де взагалі пожовкло повністю. Почали роздивлятись, побачили, що є тріпс та попелиця. Кліща не знайшли. Це було 10 червня. Шкідників наче небагато було, тому прийняли рішення, що це більше гербіцидний фітотокс, а також наслідок перепадів температур. Тому 13 червня вирішили дати антистресант та бор. В якості антистресанта використали рідке органічне добриво гумісейв. Коли, як ще не в таких умовах, можна перевірити дієздатність подібного препарату. Вирішили не гратися з мінімальною нормою внесення, а прислухались до рекомендацій і давали близько 2 літрів на гектар. Бору дали трохи менше кіла на гектар, але це бор 17%, тому має бути нормально. Норма виливу робочої рідини склала 110 літрів на гектар, розпилювачі, як завжди, від компанії EcoJet. І ось такий стан даного гібрида на 1 липня після всіх процедур. Планували на цій ділянці і друге внесення препарату гумісейв, але наш оприскувач вже сюди не зайде. Навіть людині сюди зайти вже дуже складно, хіба що по сліду оприскувача. Звісно, що ні про яку там якісну розстановку та рівномірність рослин на полі мови йти не може, адже сіяли ми зерновою сівалкою. Але, на мою думку, і така технологія має право на життя. Ще б один-два продуктивних дощі, і тоді можна на щось розраховувати. Отакий соняшник НСХ 8005 на сьогодні. Далі переходимо на наступні гібриди, але це вже буде в слідуючому відео. Кому цікаво, підпишіться на канал, щоб не пропустити. На цьому, друзі, поки що все. Далі буде.